Одна із сторін трикутника дорівнює 30 см, а друга сторона ділиться точкою дотику вписаного кола на відрізки завдовжки 12 см і 14 см, рахуючи від кінця невідомої сторони. Знайдіть радіус вписаного кола. Ну, для того, щоб знайти радіус вписаного кола, ми можемо використати формулу R дорівнює S розділити на P, де S – це площа трикутника, а P – це половина периметра. Для того, щоб обчислити ці величини, нам необхідно знайти сторони цього трикутника. Подивимося, що нам дано. Ось у нас трикутник АБЦ, вписане коло. Оці точки – це точки дотику кола до сторін трикутника. Що нам відомо? Одна сторона 30 сантиметрів. Сантиметрів чи метрів? Сантиметрів. А друга сторона ділиться точкою дотику на відрізки 12 сантиметрів і 14 сантиметрів, рахуючи від вершини невідомої сторони, тобто від цієї вершини. Вже з цього видно, що можемо знайти другу сторону 12 плюс 14. Залишилося знайти цю сторону АС. Використаємо властивість, що відрізки дотичних, проведених з деякої точки поза колом до даного кола, рівні між собою. Тобто оцей відрізочок і цей відрізочок рівні, оцей і оцей рівні, оцей і оцей рівні. Ось так. Для того, щоб це знайти, то пишемо тепер це по порядку. Отже, сторона BC дорівнює BN плюс NC, тобто 14 плюс 12, 26 сантиметрів. Сторона АС дорівнює АК плюс КС, тому треба спочатку знайти оці два відрізочки. КС дорівнює НС дорівнює 12 сантиметрів, як відрізки дотичних, проведених до кола із однієї точки. Знайдемо відрізочок АМ. Ага, це у нас.
Ось тут запишемо. АМ дорівнює від АБ віднімаємо БМ. Тобто 30 відняти 14, БМ і БН рівні, дорівнює 16 сантиметрів. Таким чином АК дорівнює також 16 сантиметрів. Отже, АС дорівнює АК плюс КС, тобто 16 плюс 12, 28 сантиметрів. Отже, всі три сторони ми знайшли. Знайдемо півпериметра. Він нам буде потрібний у цій формулі, по-перше. І по-друге, ми знайдемо площу трикутника за формулою Герона. Там також потрібно півпериметра. Отже, перша сторона 30 плюс 26 і плюс 28 розділити на 2. 26 і 28 – 40, 54 і 30 – 40, 84 ділимо на 2 – 42. Площа S дорівнює корінь квадратний півпериметра 42 множити на 42 відняти одну сторону 30, це буде 12, множити 42 відняти 26, 16, і 42 відняти 28, 14. Розкладемо ці числа таким чином, щоб можна було виділити повні квадрати. 42 – це 14 множити на 3, помножити. 16 ми залишаємо, 14 ми залишаємо, і в нас ще 12 залишилося. Дорівнює. Ми маємо 14 на 14, виносимо з-під знака кореня, це буде 14. Далі 3 на 12 – 36, виносимо з-під знака кореня, корінь з 36 – 6. І корінь 16 – 4. Множимо. 14 помножити на 6 – 84. 84 помножити на 4 – 200, 336.
Звідси радіус дорівнює 336 розділити на півпериметра на 42. По 8. 8 на 40 – 320, 8 на 2 – 16 підходить нам. Отже, радіус вписаного кола дорівнює 8 см.